Добрий день! Я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему «Раціональні вирази, дії з раціональними дробами». Ми розглянули вже більшу частину питань цієї теми. Ми з'ясовували з вами, що таке раціональні дроби. Знаємо основну властивість раціонального дробу, вміємо додавати і віднімати раціональні дроби, множити і ділити їх, а також підносити дроби до степені. На попередньому уроці ми займалися тотожними перетвореннями раціональних виразів. А тема сьогоднішнього уроку – це дробово-раціональні рівняння. Дробово-раціональними рівняннями називаються рівняння, які містять змінну в знаменнику. Погляньте на дошку. Х плюс 3 в чисельнику, х мінус 5 в знаменнику дорівнює 0. Наступне рівняння х квадрат мінус 25 в чисельнику, х мінус 5 в знаменнику, також цей дріб дорівнює 0. І останнє х плюс 2 в чисельнику, х квадрат мінус 4 в знаменнику дорівнює 0. Це приклади найпростіших дробово-раціональних рівнянь. І в мене на дошці вони записані в загальному вигляді f від x в чисельнику, в знаменнику g від x дорівнює 0. Тобто, іншими словами, в чисельнику деякий вираз, який містить змінну x, і в знаменнику деякий вираз, який містить змінну x. В найпростішому випадку дріб дорівнює 0, це буде дробово-раціональне рівняння, яке ми розглядаємо сьогодні. Згадайте, коли ми розглядали тему раціональні дроби, ми казали, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. При цьому знаменник не повинен дорівнювати нулю. Чому? Ділити на 0 ми не можемо. Чисельник може дорівнювати нулю, а знаменник не може дорівнювати нулю. Коротко це я записала на дошці за допомогою символів. Чисельник в мене позначено як вираз, який містить х, f від x дорівнює нулю, а знаменник g від x не дорівнює нулю, і це все одночасно. То є система, складена з двох умов. Ми можемо записувати розв'язання цих рівнянь за допомогою системи, а також є інший спосіб записування. Ми можемо залишити чисельник дорівнює нулю, а то, що знаменник не дорівнює нулю, записати, наприклад, справа від цього виразу і сказати область допустимих значень змінної, знаменник не дорівнює нулю. Коротко, ОДЗ. Це два способи оформлення цього завдання. Ви будете дивитися, як робить вчитель у себе на уроках, а потім записувати. Я покажу вам, як розписувати і першим чином, і другим чином. Слідкуйте уважно.
Розв'яжемо спочатку перше рівняння. В чисельнику х плюс 3 х плюс 3 в знаменнику х мінус 5 дорівнює 0. Розмірковуємо так. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, я пишу х плюс 3 дорівнює 0, а знаменник х мінус 5 не дорівнює 0. Зараз я пишу за допомогою знака системи. Дві ці умови одночасно. З першого рівняння х дорівнює мінус 3, я трійку перенесла в праву частину, змінивши знак на протилежний. А з другого х не дорівнює 5. Погляньте на дошку. Х дорівнює мінус 3 – це є розв'язок рівняння. При цьому мінус 3 не дорівнює п'ятірки, тому це вже є відповідь. Ви можете записувати словами відповідь. Я відповідь підкреслюю на дошці. Я бачу, що х дорівнює мінус 3 – це є розв'язок нашого рівняння. Зрозуміло? Наступне рівняння. Х квадрат мінус 25 чисельнику, х мінус 5 знаменнику, цей дріб дорівнює 0. При цьому знову чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Зараз я буду оформлювати другим способом. Погляньте на дошку. Я залишаю чисельник, пишу х квадрат мінус 25 дорівнює 0. При цьому пишу ОДЗ, ставлю дві крапки і кажу, що знаменник х мінус 5 не дорівнює 0. Спочатку розберуся з областю допустимих значень цього виразу. Х не дорівнює, п'ятірку переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Х не дорівнює 5. А тепер вже будемо розв'язувати рівняння х квадрат мінус 25 дорівнює 0. Тоді х квадрат мінус 25 – це різниця квадратів, х мінус 5, друга дужка, х додати 5 дорівнює 0. Добуток, як відомо, дорівнює 0, коли перший множник дорівнює 0 або другий множник дорівнює 0. Тоді х мінус 5 дорівнює 0 або х плюс 5 дорівнює 0. З першого рівняння х дорівнює 5, з другого рівняння х дорівнює мінус 5. Тепер необхідно провести аналіз відповіді. Х дорівнює 5 і одночасно х не може дорівнювати п'ятірки, тому що він перетворить знаменник на 0. Тоді цей розв'язок не належить області допустимих значень. Значить, 5 не може бути розв'язком цього рівняння. Ми кажемо, не належить ОДЗ. Або сторонній корінь, ще можемо так сказати. А от х дорівнює мінус 5 входить в область допустимих значень, це не є п'ятірка. Тоді відповідь остаточно х дорівнює мінус 5. Ви можете записати слово відповідь, я просто підкреслила корінь цього рівняння. Бачите, перший шаг ми сказали, чисельник дорівнює нулю, другий шаг визначили область допустимих значень цього рівняння, а потім з тих коренів, які ми отримали, прибрали сторонні корені, ті, що не входять в область допустимих значень. Ви зрозуміли? І наступне рівняння. В чисельнику х додати 2, в знаменнику х квадрат мінус 4, цей дріб дорівнює 0.
Я залишаю чисельник, кажу, що х плюс 2 дорівнює 0. При цьому область допустимих значень знаменник не дорівнює 0, тобто х квадрат мінус 4 не дорівнює 0. Зараз я це рівняння розв'яжу іншим чином. Х квадрат залишу зліва, четвірку перенесу вправо. При цьому х квадрат не дорівнює 4. Х тоді не дорівнює плюс або мінус 2. Якщо ми отримаємо розв'язки або плюс 2, або мінус 2, ми викреслимо їх, будемо вважати сторонніми коренями. Чисельник х плюс 2 дорівнює 0, звідси х дорівнює мінус 2. Погляньте, мінус 2 не входить в область допустимих значень. Х не повинен дорівнювати мінус 2, тому що перетворить знаменник на 0, а ділити на 0 ми не можемо. Тоді х дорівнює мінус 2 сторонній корінь або не належить області допустимих значень. Отже, в нас немає коренів, які є розв'язком цього рівняння. Тоді ми кажемо, розв'язків немає, або іншим чином, х належить порожній множині. Ви зрозуміли? Запам'ятайте ці дві схеми, застосовуйте ту, що вам зручніше більше, і спробуйте тепер самостійно розв'язати наступні рівняння. Рівняння г в чисельнику х-4, знаменнику х додати 1 дорівнює 0. Наступне рівняння d в чисельнику х квадрат мінус 16, знаменнику х плюс 4 дорівнює 0. І останнє в чисельнику х мінус 3, знаменнику х квадрат мінус 9 дорівнює 0. Робіть самостійно, потім перевіримо результат. Перевіряємо. Завдання Г. Чисельник х плюс 4 дорівнює 0, знаменник х плюс 1 не дорівнює 0, при цьому х не дорівнює мінус 1.
З розв'язання першого рівняння маємо х дорівнює мінус 4, належить ОДЗ, не дорівнює мінус одиниці. Це є корінь даного рівняння, я підкреслила, а ви могли записати відповідь. Наступне рівняння в чисельнику х квадрат мінус 16 дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Х плюс 4 не дорівнює 0, тоді х не дорівнює мінус 4. Розв'язуємо рівняння х квадрат мінус 16, розклавши на множники за різницею квадратів. Перша дужка х мінус 4, друга дужка х плюс 4 дорівнює 0. Тоді перший множник дорівнює 0, або другий множник х плюс 4 дорівнює 0. З першого рівняння х дорівнює 4, з другого х дорівнює мінус 4. Аналізуємо відповідь. Х дорівнює мінус 4 не належить ОДЗ. Знаменник перетвориться на 0, тобто це є сторонній корінь. А х дорівнює 4 належить ОДЗ, ми його підкреслили або занесли до відповіді. І наступне останнє рівняння. Чисельник х мінус 3 дорівнює 0, знаменник х квадрат мінус 9 не дорівнює 0. З цього ми розв'язуємо, робимо висновок, що х не дорівнює плюс-мінус 3. Розв'язуючи рівняння х мінус 3 дорівнює 0, отримуємо х дорівнює трійки, а трійка не входить в область допустимих значень, тобто то є сторонній корінь. Отже, рівняння не має розв'язків взагалі. Х належить порожній множині. Це були найпростіші дробово-раціональні рівняння. Тобто рівняння, які відразу записані зліва дріб, справа є 0. Якщо ми навчилися розв'язувати вже найпростіші рівняння, давайте тепер розглянемо більш складні. Перше рівняння А в чисельнику 5, в знаменнику х-2, мінус дріб в чисельнику 3, в знаменнику х додати 2 дорівнює 0. Воно відрізняється від попередніх. У нас зліва не один дріб, а різниця двох дробів. Тоді перший шаг, який ми виконуємо. Спочатку зведемо ліву частину до спільного знаменника. Запишемо у вигляді дріб дорівнює 0, а потім будемо розв'язувати. Як відомо, спільний знаменник цих двох дробів – це добуток х-2 помножити на х додати 2. Додатковий множник першого дробу х додати 2, у другого х відняти 2. Множимо відразу чисельник на додатковий множник і віднімаємо отримані результати. 5х, 5 множимо на х додати 2 і відняти 3 помножити на х відняти 2. Все дорівнює 0. Спрощуємо вираз в чисельнику, розкриваємо дужки. 5х додати 10, мінус, множимо 3 на х, 3х, мінус 3 множимо на мінус 2, обережно отримаємо плюс 6. Знак змінився на протилежний. Знаменник переписуємо без змін. Х мінус 2 помножити на х додати 2 дорівнює 0.
В чисельнику зводимо подібні доданки. 5х відняти 3х, то буде 2х, 10 і 6 буде додати 16. Знаменнику х мінус 2, перша дужка, друга дужка х додати 2, цей дріб дорівнює 0. Бачите, ми вже отримали дріб дорівнює 0, це найпростіший випадок, який ми можемо розглядати. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, я пишу 2х додати 16 дорівнює 0, залишаю його під розв'язком, а знаменник не повинен дорівнювати 0. Ми це могли робити на самому початку, ми можемо робити зараз. Я напишу ОДЗ х мінус 2 не дорівнює 0. Х мінус 2 помножити на х плюс 2 не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює двійки і х не дорівнює мінус двійки з цього виразу. Це значення, які не можуть бути розв'язками нашого рівняння. Звичайне лінійне рівняння ми отримали. 2х плюс 16 дорівнює 0. Буквені вирази залишимо зліва, числові віднесемо вправо. Тоді маємо 2х дорівнює мінус 16. Остаточно х дорівнює мінус 16 поділити навпіл, маємо мінус 8. Х дорівнює мінус 8 належить області допустимих значень. Це не двійка, не мінус двійка. Тому це є розв'язком даного рівняння. Бачите, який алгоритм? Спочатку ми звели дроби до спільного знаменника. Далі записали в вигляді дріб дорівнює 0, а тепер чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Рівняння можуть ще бути більш складними. Погляньте на дошку. Необхідно розв'язати рівняння в чисельнику х квадрат додати 9, знаменнику х квадрат мінус 1. Дорівнює різниці двох дробів в чисельнику х мінус 2, в знаменнику х додати одиничку, мінус в чисельнику 5, знаменнику 1 відняти х. Це рівняння більш складне. Але спочатку ми будемо зводити його до найпростішого випадку. Яким чином? Перенесемо всі вирази в ліву частину, справа залишимо 0. Давайте робити це. Х квадрат додати 9. Щоб не втрачати час, я матимемо три дроби з різними знаменниками. Я відразу х квадрат мінус 1 розкладатиму на множники за формулою, яка вам відома. Це формула різниця квадратів. Погляньте на дошку. Якщо ми матимемо різницю квадратів, це дві дужки х мінус 1, друга дужка х додати 1. Ми вже використовували цю формулу сьогодні на уроці, але я забула вам нагадати її. Перша дужка х мінус 1, друга дужка х додати 1. Переносимо дріб вліво, при цьому змінюємо знак на протилежний. Маємо мінус в чисельнику х мінус 2, в знаменнику х плюс 1. Другий дріб, який був справа в правій частині, я навпаки буду переносити зі знаком плюс, тому що він мав знак мінус. В чисельнику буде 5, в знаменнику 1 мінус х. Це все дорівнює 0.
Ми тепер отримали рівняння схоже на попереднє, маємо різницю та суму двох дробів, а справа вже 0. Тепер ці дроби зведемо до спільного знаменника. Бачите, я одночасно розклала на множники і тепер бачу спільний знаменник х-1, х плюс 1, але третій дріб має знаменником не х-1, як нам потрібно, а 1 мінус х. Пам'ятаєте? Ми можемо змінити місцями і змінити знак на протилежний. Я щас це і зроблю. Перший дріб переписую без змін. Далі другий дріб так само залишаю. Чисельнику х-2, знаменнику х плюс 1. Далі змінюю знак перед третім дробом і міняю місцями х-1 і одиничку. Х і одиничкою змінюю місцями. При цьому ми замінили дріб тотожним виразом, але вже зробили необхідний нам знаменник. Всі три дроба мають спільним знаменником добуток двох множників х-1, друга дужка х додати 1. Додатковий множник, який необхідно другому дробу х-1, третьому дробу х додати 1, а перший дроб взагалі ми залишаємо без змін, додатковий множник одиничку можна і не писати. Далі множимо чисельники на додаткові множники, розкриваємо дужки. Х квадрат додати 9 мінус. Досить важко помножити два лінійні двочлени. Робіть поступово, я буду відразу. Мінус х квадрат перше на перше, х помножити на мінус 1 мінус х, але я відразу знаки змінюю на протилежні, буде плюс х. Далі мінус 2 множу на х буде мінус 2х, але перед дробом був знак мінус, тоді буде плюс 2х. Далі мінус 2 множимо на мінус 1 буде плюс 2, але перед дробом був знак мінус, я пишу мінус 2. Ви можете, ще раз нагадую, робити це дужка на дужку поступово, нехай у вас буде 2-3 строчки зайві, але зробіть це без помилок. Тепер чисельник другого третього дробу множу на х плюс 1, маю мінус 5, розкриваю дужки, множимо на х, мінус 5х і мінус 5. Знову я змінила знак, було плюс 5, а я змінила на протилежний дорівнює 0. Тепер вже дріб дорівнює 0. Ми звели до найпростішого випадку. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Я буду відразу залишати чисельники, при цьому спрощувати вирази, що стоять в чисельнику. Х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищилися. Х додати 2х, 3х і відняти 5х маємо мінус 2х. Далі числові значення. Числові вирази додаємо. 9 мінус 2 – 7, відняти 5. Маємо додати 2. Це все дорівнює 0. А знаменник не дорівнює 0. Я знову пишу область допустимих значень. Х мінус 1 не дорівнює 0 і х плюс 1 не дорівнює 0. Звідки х не дорівнює одиниці і х не дорівнює мінус одиниці. Ми вже розглядали декілька разів схожі вирази, тому я швидко написала Область допустимих значень. Розв'язую лінійне рівняння, буквені вирази зліва, числові переношу вправо, змінюючи знак на протилежний. Було плюс 2, тепер буде мінус 2. Тоді х дорівнює мінус 2 поділити на мінус 2, отримаємо одиничку. Погляньте на дошку. Ми працювали, працювали, і при цьому виявилося, що х дорівнює 1 є стороннім корнем. Чому? Х же не повинен дорівнювати одиниці. Тоді в нас знаменник буде дорівнювати нулю, а ділити на 0 неможливо. Тому це сторонній корінь, або ми пишемо «не належить ОДЗ». Відповідь занести ми його не можемо, не маємо права. Тоді відповідь х належить порожній множині. Таке було складне рівняння, а виявилося, що воно геть не має розв'язків. Бачите, якби ви не враховували область допустимих значень, то ви могли занести до відповіді одиницю, а 1 мінус 1 буде 0, і в цьому випадку 1 мінус 1 буде 0. Ділити на 0 неможливо, тоді дріб не має змісту, і одиниця не може бути розв'язком. При розв'язанні дробово-раціональних рівнянь досить важливо не забувати про область допустимих значень даного виразу. Не губіться. Ви розібралися, як розв'язувати більш складні рівняння? Тепер давайте ви самостійно спробуйте розв'язати два рівняння, схожі на попередні, а потім ми перевіримо результати. Погляньте на дошку. Рівняння v в чисельнику 2 в знаменнику х додати 4 дорівнює в чисельнику 3 в знаменнику х мінус 4. Ви спочатку перенесіть все вліво, справа 0 зведіть до спільного знаменника, а потім розв'язувати як найпростіше рівняння. І рівняння останнє g в чисельнику 27, в знаменнику х квадрат додати 3х, мінус другий дріб в чисельнику трієчка, в знаменнику х квадрат мінус 3х, дорівнює 2 поділити на х. Так само все переносите вліво, зводьте до спільного знаменника. Не забудьте тут ще многочлени в знаменнику, розкладіть їх на множники. Працюйте самостійно, потім перевіримо.